Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox, і зараз я проходжу ось цей рівень, і я не можу його пройти. Друзі, і підписуйтесь на мій канал. Коротше, була, я розкажу вам історію коротку, бо це відео дуже помало йде. Ну, як коротке. І, коротше, я вчора на сьогодні лишалась Ліза на ночі. То було трошки страшно. Типу, ми на ліжку постелили, такі, як була кімнатка така, як вийшла темна. І я дуже сильно боялась там спати, бо Ліза, ми включали перед сном страшилки і дивилися, друзі. І, і дивилися, друзі. І м, далі я боялась, а далі з ліжка, типу, ми побачили руку, а Ліза почала говорити, то не рука, то не рука. І я в той момент дуже сильно налякалась, тому що я реально подумала, що, що це є рука. Так, і я налякалась, тому що і ми зразу лягли на ту сторону, я почала всякі говорити смішні історії про школу, що ми у Миколая хочемо. Та і так ми заснули. І, і далі я вже побачила, як Ліза спить, ми вже накрилися добре, і так ми гарно собі поночували. І ми спали без ковдри, друзі, то було страшно. Так що підписуйтесь на мій канал і на Лізиний. І дуже сильно вас люблю. І, коротше, підписуйтесь на мій канал. З вами була Нікі. Підписуйтесь. Па!